Всім привіт, дівчат! Сьогодні хочу показати декілька дуже класних комплектів від харківського виробника, майже всі з камінцями. Є і натуральні камінці, і вставочки цирконію. Почати хочу з дуже красивої яшми, комплектик з каблучкою в 19 розмірі. Є каблучка, ось такі сережки з верхівочкою довгою і підвіска. Дивіться, яка краса. Дуже красивий колір, він універсальний, і на літо підійде, і на осінь красиво буде. До підвіски можна додати жгут, шкіряний, каучуковий, є декілька видів. Також дуже красиво буде зі сталькою. В мене лишилося ще декілька штучок, проте там маленькі розміри, здається. Дивіться, сережки за вагою 19,78 грам. А хто не любить такі довгі, є варіант замовити просто ось цю нижню частинку, можна сказати, на англійській застібці. Трошечки легші і не такі габаритні. Вага каблучки 9,77 грам. Лаконічна модель, нічого зайвого. А підвіска за вагою 23,46 грам. Ось таке подвійне вушко. Дивіться, вартість каблучка плюс сережки 3100 гривень, 85 доларів. Кому хочеться, звісно, можна розбити, проте я завжди раджу брати в комплекті, бо тут класно підібрані камінці. Вартість підвіски 1570 гривень, 43 долари. Тепер, дівчат, дуже оригінальний комплект, як вам показую. Тут вставочка кубічний цирконій, такий під цитрин. Каблучка в наявності в 17 розмірі, інші можна замовити. І також, думаю, інші кольори камінців також можна спробувати замовити. Оксидоване срібло, а сережки дуже цікаві на петлях. Знаю, багато хто запитував саме такі. При цьому вони повітряні і легенькі, за вагою 10,41, для такого розміру вага чудова. Камінці нереально красиві, дійсно, як цитринчики такі світлі. Каблучка по пальчику дуже зручна, вага 6,33 грами. І підвіска 7,27 грам. Тут внизу такий великий кристал, вушко. Дивіться, вартість повного комплекту 3250 гривень, 89 доларів. Також можна розбити. Ще, дівчат, є ось такий оригінальний комплект, чимось схожий на минулий. Тут вставочка білого цирконію ось внизу, 20 розмір каблучки в наявності. Дуже також цікаво виглядає. Сережки 7,63 грами, а каблучка 5,33. Це, дівчат, новинки, ми їх раніше не бачили. Ідеї дуже класні.
Повітряний комплектики на кожен день підійде і на якесь свято. Приємна вартість у комплекту 1790 гривень, 49 доларів. Тепер, дівчат, є ось такий сет красивий з лабрадорами, каблучка у 18 розмірі, камінці з іризацією різних кольорів. Тут у нас і зелений, і жовтий, і синенький відливи є. Розмір каблучки повний, нереальна краса. А хтось з дівчат нещодавно такий замовляв, також все написала виробнику, має скоро прийти. Сережки за вагою 13,64 грами, ось така застібка. Каблучка 9,53 грами. Ось така шинка, широченька, проте розмір зберігся. Такий підвісочка 6,15 грам, вушко. Можна також жгутик додати. Так, дивіться, по вартості каблучка плюс сережки 3215 гривень, 88 доларів. І підвісочка 1025 гривень, 28 доларів. А, дівчат, по ось цим каблучкам багато хто з вас їх замовляв, отримала я досить їх багато. Дивіться, є розміри 17,5, 18,5, 19. І також ще є 19,5, я їх далі покажу, але вони прийшли всі з ось такою, я не знаю, як правильно описати, жовто-зеленою, можна сказати, іризацією. Багато хто з вас просив синеньку, тому я вирішила показати їх у відео. Хто хотів, кому підходить, пишіть, ми вам відправимо. Одразу вам зараз показую 19,5. Ну, бачите, камінці всі схожі, всі дуже красиві, просто синьої іризації в цей раз немає. Хто замовляв, дівчат, будь ласка, напишіть мені в особисті повідомлення. Тепер, дівчат, дивимось дуже красивий сет з моховим агатом, 18,5 розмір каблучки. Є ще ось така гарна підвіска в комплекті і неймовірної краси браслет. Зараз також показую. Ось такий, дивіться. Зараз окремо все роздивимось. Красиві камінці. Підвіска неймовірна, раніше взагалі її чомусь не бачила. Каблучка 7,37 грами за вагою. Шинка. Сережки 11 грам, ось така застібка, підійдуть на тоненьку середню мочку. Підвіска 13 грам за вагою. Великі вставочки тут. Вушко. Такий, дівчат, браслетик, довжина в нього 19 см, 32 грами вага. А тут незвичайна застібка. Я раніше взагалі не бачила такої, якщо чесно. Ось так вона застібається. Цікаво.
Також дивіться ближче камінчики. Ось так буде на руці. По вартості каблучка плюс сережки 2665 гривень 73 долари. Підвісочка 1970 гривень 54 долари. І браслет 4490 гривень 123 долари. Звертаю вашу на нього увагу, дуже приємна вартість для такої краси. Тепер, дівчат, є ось такий симпатичний комплектик з квіточками. Вставка тут імітація бірюзи блакитної, 18 розмір каблучки. На весну-літо класно буде дуже. Сережки за вагою 9,92 грами. Застібка. Каблучка 6,26 грам. Вартість комплекту 2190 гривень 60 доларів. Тепер дивимось неймовірної краси комплект з амазонітовим кварцем, каблучка в 20 розмірі. Зауважую ще раз, що це саме тонований кварц під амазоніт, а не сам амазоніт. В камінці просто неймовірного кольору. Ось такі оправи у прикрас, сережки взагалі дуже цікаві. І в мене, до речі, ще є підвіска, вона не з цього комплекту, але вона з таким самим камінцем, вона сюди ідеально підійде, на мій погляд, і форма така сама, і оправи схожі. Можна докомплектувати, буде дуже гарно. На літо клас. Дивіться, вага каблучки 11 грам, ось така шинка, розмір 20 повний. Сережки за вагою 19,95 грам. Ось така тут застібка. Вартість такого комплекту 3100 гривень 85 доларів. І підвісочку швиденько глянемо. За вагою 23 грами. Сюди дуже красиво буде шкіряний білий жгутик. Є в наявності ще декілька штучок. І вартість вказую на екрані. Тепер, дівчат, є ось такий ніжний комплект з річними перлинками, 19 розмір каблучки, такі ось мушлі в оксидуванні на кожен день. Ідеально. Сережка 6,32 грами, ось така застібка. Інші розміри каблучок можна замовляти, це стосується всіх прикрас. Каблучка 3,78 грами.
І класна вартість 1170 гривень, 32 долари. А тепер, дівчат, хочу вам показати ще одну варіацію вашого улюбленого комплекту з цими ромбиками. Тут змінились сережки, ось такі тепер цікаві верхівочки, дивіться, за вагою 8,40 грам, застібка. А також можна під замовлення зробити браслетик. Він трошечки буде з інакшими ланками, я думаю, але сюди ідеально буде підходити. 19 розмір каблучки, 4,15 грами. Можна замовляти ще з білим, червоним, кольору шампань цирконієм. Вартість комплекту 1610 гривень, 44 долари. Тепер є ось такі класні сережки з перламутровими листочками, 8,36 грами вага. Дивіться, як красиво вони виглядають. Карамельний такий колір, застібка. Якщо я не помиляюся, можна таку ще підвісочку замовити. Вартість всього 800 гривень, 22 долари. Завершити показ хочу ось цією неймовірною красою. Це натуральний аквамарин. Подивіться, якого розміру підвіска це по-перше, по-друге, якого вона кольору. Такий справжній океан. 16 грам вага. Іноді приходять більш такі світлі, блакитні, а тут колір такий дуже насичений. Сама вона товстенька. Це камінці такої люкс якості, вони йдуть не бюджетні. Він тут дуже гарно відшліфований, не містить сколів. Вартість такої підвіски 3210 гривень, 88 доларів. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber або WhatsApp. Номер закріплено в коментарях, також він є в описі відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!